Ну, на даному етапі, ну, видно прогрес, асоціюється з чимось, що держава йде вперед.
Ну та якість стала краща, нові, часто дають нові вагони. Хочеться, звісно, вже, щоб був напрямок на Крим. В Крим вже поїздом хотілося поїхати.
Так.
Думаю, що скоро буде.
Відпочити.
Так, так, позагорати.
А там, думаю, і рейси на Москву підуть. Ну як на Москву? Ну то буде, типа, Коломийський район уже, але, ну, типа, так.
У Білгород.
Ну це з часом, з часом. І будуть, я думаю, ці такі вже ультразвукові потяги будуть.
Бли- бли- ближчим часом.
Ну, але поки що розвивається Укрзалізниця. Ще поки що нема того, що б хотілося, але, ну, прогрес є.
Запах самої станції, це все так, це є, це прекрасно. Що я можу сказати? На рахунок запаху, шкарпеток, це все, це теж винні наші люди. Вони не, не всі можуть так. Тобто це не тільки залізниця в цьому винна.
Для мене потяг з морем асоціюється. Їздила, коли маленька була, їздила сюди у Коршів до своєї тітки на весілля. Ми їхали а, два дні і одну ніч, і навпаки, дві ночі, один день, довгою душенькою. Цікаво було, маленька була, подобалося.
Так, тільки, тільки приємні спогади.
Да.
Поїздками, подорожами, всі кудись їдуть, куди треба, по роботі, по відрядженню. Ну, в мене позитивно. Коли я їхала, мені сподобалося їхати на Київ. Ну, я не дуже часто їжджу, але мені сподобалась поїздка.
Зараз от поїзд такий потяг, який е, у Львів їхав, дуже комфортний, дуже класний. Е, і хочеться їхати ним, дійсно дуже класно. Дуже приємно почувати себе в комфортній обстановці.
Подорожував, але дуже давно, ще як вчився. Ну, на той час були негативні, наскільки зараз розумію, я думаю, що змінилось трохи і сам стан, матеріальний стан залізниці. Ну, на даний час не подорожував, не можу сказати.
Колись давно-давно їздила. Відтоді негативне, тому що все текло, все біжало. А як зараз воно, я не знаю. Я зараз не путешествую цим транспортом.
Укрзалізниця? Ну, з перевезенням людей, з комфортним перевезенням людей. Десь, може, колись, колись наступить в Україні. Тому що зараз Укрзалізниця оставляє желати кращого. Їхав сюди, виходить, ну, в купе ми їхали. Якби, в принципі, воно і нормально, але вагони, які знаходяться, ну, С С С Р, залишилися у нас. Хотілося б щось би новітнє, современне, а його немає. Понімаю, що війна, ну, якби це не перше таке, що потрібно, але все одно хотілося б, щоб було комфортніше.
Вітаю всіх залізничників. У мого чоловіка тато в залізниці працює. Залізниця Укр... Ну, так як я студент навчалася у Львові, По-перше, якщо це новий поїзд, то це комфорт. А якщо старий, то інколи і таракани, бруд, неадекватні пасажири бувають в алкогольному сп'янінні. Але загалом я вдячна залізниці, тому що коли ти студент і маєш студентський квиток, це зручно, комфортно, дешево і, ну, я думаю, безпечніше, ніж, ну, Блаблакаром.
Побажати, щоб все в них склалося якнайкраще. Ну і надіюсь на перемогу, а там далі будемо бачити.
Укрзалізниці хочу побажати, що вони в такий незручний час зробили багато чого для людей. І хочу, щоб е, вони ліпше у них було і щоб ліпше у них були вагони. Оце хочу побажати. А взагалі їм дуже-дуже дякую. В цей, в цей важкий час для нашої держави.